Всім привіт, це Господіно, з вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний, головне суб'єктивний огляд щоденних головних новин Канади українською мовою, які виходять на UCAN Radio щодня о 9 ранку. Завантажуйте додатки, щоб не пропускати до речі. Але ж сьогодні дуже цікава історія, і сьогодні говоримо про таке. Альберта ризикує втратити консервативну більшість. Там, уявіть собі, аж 9 депутатів одночасно отримали петиції про відкликання. Це щось із чимось такого ще не було. У Квебеку хочуть заборонити релігійне меню, хіджаби і місця для молитв. Насувається якась криза. І полярний вихор, що насувається на Канаду, він несе нам всім ранні морози в Канаді. Кому дістанеться першим, дізнаємося вже за мить. Але перед тим, як почнемо, я хочу вас попросити. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, правда, адже допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі. Отож, перший цього тижня огляд новин. Поїхали. Аж 9 депутатів одночасно отримали петиції про відкликання. До чого тут страйки, а особливо страйк вчителів Альберти? До чого тут придушення цих страйків? Оце все важливо у фрагменті ранкового етеру від Юлії Старанки. Зараз послухаємо.
В Альберті депутати UCP під загрозою відкликання. У провінції 9 обранців правлячої Об'єднаної консервативної партії отримали петиції на відкликання. Серед них кілька міністрів і спікер законодавчої асамблеї. Ініціатори кажуть, що уряд втрутився у трудовий конфлікт, застосувавши конституційний інструмент, щоб примусово завершити страйк учителів, а також звинувачують депутатів у слабкому зв'язку з виборцями. Тепер прихильники відкликання мають 3 місяці на збір підписів у кожному окрузі. Якщо всі 9 програють голосування, уряд Даніель Сміт ризикує втратити парламентську більшість.
9 депутатів UCP, консервативної партії, отримали петиції на відкликання. І серед них міністри та спікер законодавчої асамблеї. Вау, вражає? Нас вже не дуже, <laughs> але бо звикли, але цікаво. В попередніх випусках я особисто, а потім ви трошки в коментарях, поставили під сумнів ефективність страйків як таких взагалі в Альберті, цього механізму страйкового. Тоді я, як людина, яка в Канаді всього-навсього 3 рочки, але яка вже надивилася на безліч страйків за цей час, я тоді припустив, що страйк – це така імітація бурхливої діяльності. Мовляв, суспільству дають трошки погратися в рамках невеликої пісочниці такої, знаєте, щоб спустити пар, щоб кришечка не сильно кипіла і щоб не добігало до революції, скажімо так. В мене прям, складалося, правда, таке враження, але зараз хочеться забирати свої слова вже назад.
Дуже цікава історія. Адже, от дивіться, я думав, що якщо щось не так, або якщо суспільство заграється в своїй пісочниці, то в уряду завжди є механізм, як це все зупинити, когось там примусово повернути на роботу, комусь пригрозити звільненнями і штрафами і так далі. І оця от notwithstanding clause, так, вона як чарівна паличка може просто закрити будь-який страйк. А от тепер цими петиціями одразу 9 депутатам Канада повертає мені надію, що суспільство все ж щось таки та й дійсно вирішує. Ну, не на 100% поки що, але давайте розберемося. Ми ж для цього і робимо ці огляди. Дивіться, ініціатори тих петицій, вони обурені. Обурені тим, що уряд застосував цю notwithstanding clause, щоб примусово завершити страйк учителів. Тобто уряд сказав: ми не можемо дозволити учителям мати права, але можемо вимкнути Конституцію. Іначе все, вчителі повернулися до роботи, їх вимоги не було виконано, ніхто з них не, звісно, ніколи не проголосує на наступних виборах за представників цього уряду. І все, наче на тому розійшлися. Але ніт. Активісти мають 3 місяці тепер, щоб зібрати підписи в кожному окрузі. Якщо всі 9 відкликань пройдуть, то, уявіть собі, Даніел Сміт, прем'єр Альберти, втрачає більшість у парламенті. Іронія в тому, що UCP, ця консервативна партія, вона сама ухвалила правила відкликання депутатів, щоб посилити відповідальність перед виборцями. Тепер ці правила повертаються до них як бумеранг. Хороший закон, нічого не маємо проти. Дивіться, як працює відкликання. У кожному окрузі потрібно зібрати підписи виборців протягом 3 місяців. Якщо петиція успішна, то призначається голосування про відкликання. І що це означає? Це означає, що найбільша політична криза UCP за роки, напевно, що розпочалася. Це потенційна загроза існуванню уряду і, ну, не уряду загалом, а у його нинішньому складі. Так? Це випробування такого демократичного механізму відкликання, який UCP сама колись і запровадила. І отут нам стало ще цікавіше. Хто ці самі ініціатори? Бо з нашим ще українським, знаєте, менталітетом і мисленням, перше, що приходить в голову, це проплачені ліберальні чи НДПшні маріонетки, які розкачують лодку, скориставшись складною ситуацією. Ну, можна так подумати, знаєте, коли от таке щось, активісти. Слово «активіст» взагалі інколи споплюжено буває в нашій українській свідомості. Але що відомо по нинішній ситуації? Жодна велика партія, там, ліберальна, НДП чи інша, вона не заявила, що організовує ці петиції. Питання, ну, чи мала заявляти? Як ми всі бачимо на гіркому, на жаль, прикладі російського вторгнення, для ведення війни не обов'язково її оголошення.
Але офіційно петиції подали окремі фізичні особи, які представляють там батьків учнів, працівників освіти, частину профспілкових активістів, виборців, незадоволених застосуванням notwithstanding clause, групи громадян, які виступають за трудові права. У більшості округів ініціатори – це локальні жителі, а не організації. І от якщо петиція – такий робочий інструмент, то петиція має, напевно, існувати і для того, щоб створювати якісь українські програми імміграційні, ні на що не натякаю. Наче в Альберті немає ліберальної партії як реальної сили, та? І організація така слабка, мало активістів, структури. Більшість активних опонентів для консерваторів тут це NDP і громадські організації, вчителі, медпрацівники, батьки. Але навіть NDP вони не заявили і не заявляли про офіційну координацію цього руху. Виглядає реально як спонтанна хвиля невдоволення, а не партійна операція. І дуже важливо, що хвиля невдоволення йде через петиції. Чи можливо взагалі в Канаді, щоб активістів от купили? Давайте ще розберемося. Це популярний такий політичний мем в Канаді, але жодних доказів фінансування третіми сторонами немає. Elections Alberta контролює грошові потоки таких компаній, такого роду петиції – це в основному волонтерський рух, бо гроші не дають переваги тут. Тут потрібна фізична присутність, живі підписи і таке інше. Найбільша валюта тут – це час і ногами ходіння, а не гроші. І тут за гречку голос наче не купиш. Це моя виключно така суб'єктивна думка про гречку, але думаю, що так воно і є. Поділіться в коментарях, можливо, у вас інша думка. Тож, яка реальна причина петиції? Експерти, коментатори і правники, вони сходяться на одному. Активізм почався от не через партійну таку політику, політичні ігри, а через застосування notwithstanding clause проти вчителів, і це було головною причиною. Тобто люди бояться. Вони бояться зловживання владою, вони бояться втручання в права працівників і того, що уряд вимикає, ну прям вимикає суди. Це рідкісний випадок, коли питання стало таким надпартійним, великим і значущим. Підсумок від мене, особистий. Уряд каже, що ліберали, що це ліберали. Ліберали кажуть, що це громадяни. Громадяни кажуть, ми просто не хочемо, щоб уряд вимикав Конституцію щоразу, коли йому лінь вести переговори. Така от історія зараз складається, подивимося, дуже цікаво і дуже обнадійливо. Отож, даємо Канаді ще один шанс проявити себе з нашого барського, без права на голос, куетошного плеча. І <laughs> рухаємося далі обговорювати наступні новини, а там ще цікавіше зараз буде. Не вимикайте точно, адже у Квебеку хочуть розширити правила секуляризму. Тобто сильно обмежити всі релігійні і обрядові штучки, якими точно не будуть раді, яким точно не будуть раді представники Сходу і Азії тут в Канаді.
І це прям щось радикально революційне, якщо чесно. Ну, Квебек в своєму стилі. Але перед тим, як цю новину послухати, а потім її обговорити, я нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна і треба на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо жодного державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції Українського Радіо Канади на всю територію цієї класної країни. Отож, слухаємо новину з Квебеку від Юлії Старанки і повертаємося її аналізувати і обговорювати.
Заборона на молитву та релігійні меню. У Квебеку хочуть розширити правила секуляризму. Радіо Canada підтвердило план уряду щодо прийняття кількох нових заходів. Уряд Квебеку готує новий законопроєкт, який посилить політику відділення релігії від світського життя у публічних установах. Планується заборонити молитовні кімнати в університетах, обмежити пропозицію харчування, сформованого виключно за релігійними правилами, а також заборонити публічні молитви, окрім окремих винятків. Держава також прагне поширити вимогу відкритого обличчя на заклади дошкільної освіти, включно з приватними, що отримують держфінансування. Це стане подальшим розширенням секуляризаційної політики, яку Квебек розвиває після ухвалення законопроєкту 21 у 2019 році.
Посилення політики відділення релігії від світського життя в публічних установах. Вау, цікаво. Ну, мені, як дуже світській людині, якщо чесно, ну дуже імпонує такий підхід. А от людям з сильною релігійною традицією і способом життя, які приїхали до Канади, де їм обіцяли, до речі, коли вони їхали, не обмежувати їх права і свободи. Мультикультуралізм, всі діла. От тут я вангую, що їм це дуже не сподобається. Ну, їм це навіть не сподобається більше, ніж онтарійським жителям, яким повернули вже подані заяви по Skilled Trades Express Entry. Це прям вау буде. Давайте розберемося. Дивіться, новий план уряду Квебеку, він включає заборону молитовних кімнат в університетах, обмеження релігійних меню, заборону публічних молитв з окремими винятками і навіть вимогу відкритого обличчя. Вау! Тепер вже для приватних дитсадків це буде, які отримують держфінансування. Квебек такий: ми не проти релігії, ми просто хочемо, щоб вона ну ніколи ніде не з'являлась в публічному просторі. Все дуже просто, але ми не проти. Цікаво. Після Біль 21, який був у 2019 році, який забороняв носити хіджаби, тюрбани, кірпоти та інші релігійні символи держслужбовцям саме, уряд тепер вирішив перейти до рівня, навіть їжа має бути секулярною. Секулярною, <laughs> вибачте. Це майже як нова дієта, знаєте, такий low carb, low sugar, low religion, або щось таке.
А, ну і ще питання. А що таке взагалі от публічна молитва? Та? Це коли хтось сказав: "Боже, як ви всі дістали з цими законами новими, дайте жити спокійно" десь в коридорі університету. Це вже публічна молитва? Чи ще ні? Обмеження релігійних меню теж цікаве питання. Халяль, кошерне, веганське. Веганство – це релігія чи секта? Не знаю, напишіть в коментарях, будь ласка. Це вже загалом складає таке враження, що не секуляризм, це такий дієтичний націоналізм. Де уряд каже, ми за свободу, але тільки свободу від релігії. Ну і від релігійної їжі. Ну і від молитовних кімнат. Ну і від закритих облич також. Ну, чесно, Квебек виглядає як та ваша подруга, знаєте, яка трошечки хотіла прибрати на кухні, ну, буквально там плиту відчистити, але почала і все, і тепер не може зупинитися, поки не прибере взагалі все від холодильника до вікон спальні, і там триває якийсь просто аврал по всій хаті. Але якщо серйозно, головний мотив уряду тут – зміцнити політику секулярності у публічній сфері та зменшити вплив релігійних практик у державних установах. Його вже критикують, бо це, можливо, порушення прав людини, що дуже і дуже можливо, <laughs> навіть 100% я б сказав. Це обмеження свободи релігії, так, це дискримінаційні наслідки для мусульманських, сікхських, європейських, єврейських, інших релігійних груп, потенційні юридичні виклики на федеральному та міжнародному рівні, бо, я думаю, діаспори будуть проти. Біль 21 він вже спричинив десятки судових спорів і вважається от наразі одним з найбільш суперечливих законів взагалі в історії Канади. А новий пакет, він йде ще далі в обмеженні релігійного вираження в публічній сфері. І це буде прям політичний такий вибух, точно. Да. На Канаду йдуть полярні морози, але на противагу насувається соціально-політична спека в Квебеку, тож буде і холодно, і спекотно одночасно. Найближчим часом подивимось, як це буде розвиватися. Рухаємося далі, якраз до новини про злий полярний вихор, який потужно суне на Канаду. Але перед тим нагадаю, що? Нагадаю дуже важливу історію. Слухати українське радіо стало зручніше. Ми запустили додатки. Десятки тисяч українців Канади, за нашою статистикою, вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день. Якщо ви ще не серед них, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади, Web Store та Google Play Market. Там українська музика, там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо. Там подкасти про українців в Канаді. Це все на нашій digital-хвилі і посилання на застосунки в описі до цього відео. Тож, будь ласка, завантажуйте, це абсолютно безкоштовно. Ми будемо тільки раді вам. Отож, слухаємо про полярний вихор, який насувається, і повертаємося зігріватися разом.
Полярний вихор принесе ранні морози в Канаду. Наступного тижня в більшість регіонів Канади зайде полярний вихор – маса крижаного арктичного повітря, яка зазвичай кружляє над північним полюсом, але іноді зміщується на південь і різко знижує температури. Синоптики попереджають про морозний старт грудня, хуртовини, сильний вітер і погіршення видимості на дорогах. В Альберті уже випало до 20 сантиметрів снігу. В Онтаріо діють штормові попередження. Найбільше холоди затримуються на заході, тоді як схід переживатиме температурні гойдалки.
Ми вчора дуже круто провели час з донькою. Нагадаю, якщо ви не в курсі, штаб-квартира, база Headquarters Українського радіо Канади, вона розташована в Калгарі. Ми транслюємо на всю Канаду звідси. І от вчора було у нас, ну просто чарівно. Сніг випав, так обільно, вийшло сонечко, було дуже круто. Але це, напевно, лише якщо вам не треба було сідати за кермо і кудись їхати. Бо на дорогах, звісно, був треш. Напишіть, якщо у ваших провінціях, до речі, і містах вже випав сніг, то що у вас з трафіком? Як працюють комунальники, що на дорогах, чи прибирають, як виглядає ситуація зараз? Прикольно дивитися, як канадці в спідньому <laughs> чистять driveway ї свої. Вони просто, знаєте, такі вигрібуть сніг лопати, вип'ють кавусіка, скажуть, ну, хоч на мінус 40, і підуть собі на роботу. Бо в мене таке враження, що канадці не бояться холоду, це холод боїться канадців. Я не знаю взагалі, куди суне той вихор. На кого? Я прям серйозно впевнений, що тривалість життя тут така висока саме через те, що вони от як огірочки з помідорками, знаєте, такі канадці, в холодильнику зберігаються краще і довше. Тож, друзі, я нагадаю всім, хто живе в приватних будинках чи дуплексах, розчистити дорожку перед своїм будинком – то ваша відповідальність. Якщо, не дай Боже, хтось підскользнеться, впаде і щось собі зламає через те, що ваша доріжка не прибрана, то у вас будуть проблеми. Тож, всі за лопати, готуємося відкопувати driveway ї, автівки, сусідів. І бадьорим кроком хрумтимо засніженою Канадою по дорогах до поставлених нами цілей. До піару, до mortgage ів, або просто за кавою. Друзі, але нам стало цікаво, скільки снігу взагалі випадало максимально за добу, бо ці 20 сантиметрів в Альберті, ну, то непогано, але чи достатньо 20 сантиметрів, щоб отримати справжнє задоволення? Ми подивилися історію спостережень, ось вам декілька цікавих фактів про найбільші снігопади в історії Канади. Абсолютний рекорд є добового снігопаду – це Berg Lake, British Columbia, 145 сантиметрів снігу за 24 години. Це вище за семирічну дитину. Це був лютий 99-го року, це офіційний рекорд від Environment Canada.
А от найбільший обсяг снігу за одну бурю, яка на нас насувається, він теж був в Бритиш Коламбії, Маунт Вашингтон, 2,29 метри снігу за 48 годин, теж в лютому 99-го року. Ох, і 99-й рік був. Це та сама історична система циклонів, яка вдарила по всій Західній Канаді. Найсніжніший сезон за історію. Теж в BC. Ви тільки уявіть, Маунт Копеланд, там було 24,47 метрів снігу за зиму. 71-72 рік, майже 25 метрів. Висота восьмиповерхового будинку. Це досі один з найбільших сезонних снігопадів на всій планеті. А найглибший офіційний сніговий покрив у Канаді, боже, скільки, скільки цікава інформація, це Тахста Лейк, Бритиш Коламбія, 4,5 метри снігу на землі. 29 березня 55 року це був сніговий покрив, який вже лежить, а не свіжий сніг. Тобто насипалось, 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 4,5 метри, ви тільки уявіть. Ну, Канада — це країна, де півтора за добу — це реальність, 2 метри за бурю теж реальність, 25 метрів за сезон історія, але цілком канадська. А ці наші з вами альбертійські 20 сантиметрів, які випали, то, так скажімо, пробничок, як то кажуть. Тож, winter is coming. Готуємося завертатися в теплі одіялка, дивитися серіальчики, пити глінтвейн з кленовим сиропом. І, звісно ж, <laughs> це все до і після роботи, якою тут треба займатися дуже багато. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському ютубі, і українського стає просто-напросто більше. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Це правда, подивіться, зайдіть в коментарі, ми там дуже активно відповідаємо на все, запитуємо, бо нам дуже цікаво, що ви думаєте. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну і підтримати канал фінансово, ми теж це дуже <laughs> цінуємо. На Патреоні це можна зробити, посилання в описі до цього відео. До зустрічі!